Друзі, вітаю! Сьогодні я вам хочу показати результат свого експерименту, який я почав в минулому році. Саме у лютому місяці я отримав декілька маленьких фаленопсисів і вирішив частину з них, більшу частину з них пересадити у новий горщик і новий субстрат свій, а дві штучки залишити в тих горщиках, в тому мосі, що вони були, і дочекатися, поки вони трошки підростуть, наберуть коріннячка, наберуть маси і тоді вже пересадити. Мені було цікаво, які з цих рослинки виростуть швидше, скоріше і таке інше. А те, що я залишив в мосі, я поставив стаканчик і трошки присипав корою дрібної фракції, щоб, в принципі, якщо корні вийдуть, їм не було сухо і вони могли спокійно поглинати вологу. Зараз я вам покажу результат. Можете побачити, ну це я з кори вже витягнув його, тому що я сьогодні вирішив пересадити і витягнув. Так він стояв, горщик цей майже закопаний. Але легко побачити, що ця рослинка, вона підросла, але підросла зовсім трошки. Друга рослинка теж саме, майже не підросла. А от ті, які були пересаджені, вони мало того, що вони підросли. Зараз я спробую витягнути. Опа. Вони мають купу коріння всередині, коріння пішло ззовні, і головне, більша частина з них випустила квітконоси. Не хоче наводитись. У мене телефон такий цікавий, що у нього різкий завжди. Він наводить, як він сам хоче. От, то я для себе, для себе роблю висновки, що залишати рослинку у тому ж стаканчику, у тому ґрунті на підрощування, ну, принаймні фаленопсиси, немає ніякого сенсу. Що пересаджено, все ж таки вони швидше адаптуються, скоріше видадуть коріння нове і набагато більше шансів їм проквітнути буквально за рік. А цікаво, як ви їх вирощуєте, які у вас результати?